дев'яте лютого, яке буває лише раз на чотири роки. Завтра вже двадцять дев'яте лютого, той самий день, який буває лише раз на чотири роки. У людей, у яких день народження саме двадцять дев'ятого лютого, свій день народження у звичайні роки святкують між двадцять восьмим лютого та першим березня. Тобто таким чином у цьому дві тисячі двадцять четвертому році березень, який вже буде післязавтра, і листопад припадатимуть не на той же день тижня, що й лютий,а у п'ятницю. Тобто таким чином у цьому дві тисячі двадцять четвертому році буде аж триста шістдесят шість днів. До речі, перша згадка про двадцять дев'яте лютого датована ще сорок п'ятим роком до нашої ери, тобто за часів Гай Юлія Цезаря. Першим наступним високосним роком, який мав би бути після сорок п'ятого року до нашої ери, мав би бути сорок перший рік до нашої ери. Але через смерть Гая Юлія Цезаря від рук змовників на чолі з Брутом п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери його порушила його плани, і тільки лише за правління Октавіана Августа був відновлений порядок високосних років, яким ми користуємось і досі. Підписуйтесь на мій канал і тисніть мені вподобайку.